Як купити квиток на потяг Укрзалізниці, якщо їх немає в наявності? Зараз вам розкажу. Дивіться. Вінгардіум Левіосо! Добре, це був жарт із Гаррі Поттера. Хто знає, той зрозумів. Насправді в Укрзалізниці є дуже крута функція, яка називається автоматична купівля квитка. Нею можна скористатися в додатку Укрзалізниці, зайшовши туди, вибравши потяг, на який нема квиток, знайшовши там опцію автоматична купівля квитка. Ви вибираєте номер потягу, вибираєте купе, плацкарт, бокові, нижні, що вам заманеться. У вас відразу списуються кошти з рахунку, резервують. Як тільки хтось здасть квиток, передумає їхати, додасться новий вагон або що, вам відразу прийде квиток на пошту. Буде це вночі, в 3, в 2, в 4, в 5, в день. Вам не треба сидіти, моніторити і шукати. Неймовірно крута функція. Дуже дякую Укрзалізниці за те, що вони додумались це зробити, реалізували. Неодноразово користувалась, дуже задоволена. У 98% випадків квитки вдавалося купляти. Чи знали ви про таку функцію? Користувались? А ну-ка, давайте поговоримо. Пишіть. Ну а якщо не працює ці 2% випадків, то нагадую: Вінгардіум Левіосо.